Що таке дитячий садочок?
Це, це там, де дітки навчаються. Дитячий садок, щоб займатися фізкультурою.
Там дітки граються, займаються.
Дітки можуть гуляти.
Щоб вчитися гарно говорити. Дітки відпочивають. Дитячий садок потрібен, щоб знаходити друзів. Садочок моєї мрії, щоб були роботи,
А для чого, щоб там роботи були?
щоб вони допомагали нам займатися. Щоб були сонячні панелі і втики, щоб не виключали світло і було тепленько.
Щоб в садочку можна було в комп'ютері гратися і вивчати. Ми досліджуємо космос.
Щоб був штучний розум, щоб можна було розмовляти. Треба садочки тварини, щоб спілкуватися. Щоб була лабораторія до, для дослідів.
Бо діти грають в ігрове. Хочу вже журу. Що в садочку були от світ. На комп'ютері можна вивчати його і робити всякі проекти.
Потрібно на тому, щоб малювати. Я хочу, щоб в садочку був аквапарк. І діти могли там купатися. Горки були, Фонтани, лестницы, щоб можна було залазити, кататися, рухатися. І було все, всем, всем, всем нравится.